Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів, новинок в магазин Аврора. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Дуже багато привезли новорічних скатертин, ранерів в магазин Аврору. Хочу вам показати. сорок чотири гривні ось така скатертина. Надзвичайно теж цікава в новоріч-, новорічний дизайн, сніжинки. тридцять дев'ять гривень. Взагалі я вам скажу, що потрібно мати вдома скатертину новорічну. Дивіться, які чудові підставки на святковий стіл, набір з двох штук, і ціна таких підставок, зараз вам скажу, тридцять дев'ять гривень. Це вже таки на великий стіл, також новорічний дизайн, гарно зроблені, розмір метр сорок на метр п'ятдесят, ціна такої сто дев'яносто дев'ять. Ще одна цікава, вже взагалі така новорічна, новорічна, сорок чотири гривні. Скатертина для столу прямокутна. Це також дуже велика на великий стіл для столу. Ось такі а, миколайчики. Ціна такої скатертини сто двадцять дев'ять гривень. Розмір метр тридцять на метр вісімдесят, і вони йдуть, бачите, в різних кольорах. Зараз лише дев'яносто дев'ять гривень коштує ось цей набір а, ножів, ножиці та овочечистка. Хочу вам показати новинку. Ось такі ножі. Новинка в нашій Аврорі. Ціна їх сімдесят сім гривень. Ще одна новинка, ось такі ножиці з чохлом захисним. Також ножиці мають а, відкривашку для пляшок. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ножиць, ножиці нержавіюча сталь шістдесят дев'ять гривень. Чайник електричний, Лібертон, гарантія цілий рік. Набір ножів, металокераміка, в наборі дві штуки, один маленький, другий трішки більший, можна сказати середній, сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі ножі привезли до нас. Чорні, повністю чорні і ручка, і само лезо. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять. Новорічні серветки.
Дуже мені подобається та таця, але нема куди вже все складати, сто дев'ятнадцять гривень. На жаль, в нашій Аврорі не стало світла. Ну, це не тільки в Аврорі, а, мабуть, по всьому місту. Так, я сподіваюся, що вам все видно. Ваза ось така, вона продається в коробочці, зараз по сорок чотири гривні. сто дев'ять гривень набір ось таких а, стопочок кольорових. Зараз зі знижкою можна придбати ось такі великі склянки на п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою цукорниця скляна з кришкою. Зараз вона в акції сто двадцять дев'ять гривень, продається в коробці. Так, це для серветок, металева така серветниця, ціна її. Вона колись була, потім знову зникла, сорок дев'ять гривень і знову з'явилась. Ще одна ось така цукерниця, також з кришкою скляна, продається в коробці. Її ціна вісімдесят вісім. Так, серветниця, бачите, яка цікава така прозора, і навіть зараз відкрию і подивлюсь, подивимося з вами разом. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, точнісінько така сама, як на картинці. Досить цікаво, ну, цікаво придумали. Тут навіть можна щось задекорувати її, і буде ще красивіше. Також можна придбати ось таку. Точнісінько така сама у мене на кухні. І ціна незмінна, сімдесят сім гривень, як була, так і лишилась. Щось вони не попадають на акцію. Дуже мені подобається оця. У мене є також а, така схожа. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дозатор серветниця. Надзвичайно полюбляю дерев'яні речі. Так, ціна знижена на металеву а, флягу шістдесят чотири гривні. Зверніть увагу, дуже хороша функціональна кришка для сковорідок або для каструль. Підходить на три розміри, тобто на маленьку, на середню та на більшу за діаметром. двісті сімдесят дев'ять гривень. Хтось мене запитував за пакети для чая. Ось такі, тут сто пакетів, є менша коробочка, ціна сорок дев'ять гривень. Терка для моркви по-корейськи двадцять сім гривень. Надзвичайно класно придумали, знаєте, це такі чинки для моркви. Зверху можна, бачите, настругати і робити такі зверху на салат різноманітні квіточки. Ціна двадцять дев'ять гривень.
Рукавиця прихватка, я вже показував, сто тридцять дев'ять гривень. А хто вже купував, залишайте свої коментарі, чи вона добре тримає а, оцю а, жар, жарку пекучу, пекуче деко. Ціну знижено на лопаточки, дерев'яне та пластик вісімдесят вісім гривень. Ну, я гадаю, що вже всі купили оті набори святкові на печиво і лопатка набір. Зі знижкою вінчики дев'ятнадцять гривень. Маленькі пензлики кухонні одинадцять гривень. Зараз акційна ціна, знижка сорок відсотків. Металеві а, форми для випікання трубочок в упаковці вісім штук тридцять дев'ять гривень. Кондитерський набір з насадками вісімдесят вісім. Так, стоїть цінник зі знижкою на якусь форму силіконову а, для кексів, не знаю яка, зараз просканую і ту, і ту. Так, шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Ну і давайте оці також вже проскануємо. Також кольорова гама присутня різна. шістдесят дев'ять. Набір із двох форм. Форми, здається, роз'ємні, якщо я не помиляюсь, а може і ні. Одна кругла, друга у вигляді сердечка. дев'яносто дев'ять гривень. Я знаю, що господинки шукають ось таке кільце, де можна регулювати розмір. Форма для випікання, розсувна без дна на двадцять два або сорок максимальний діаметр. сто сорок дев'ять гривень. Новинка, форма силіконова для печива або для цукерок, скоріш всього для цукерок. сімдесят сім. Зараз поставили в акцію оцю велику різдвяну тарілку зі знижкою сто дев'ять гривень. А це, мабуть, справжня тарілка для бургерів сто сорок дев'ять гривень. Тарілка для сервірування сто шістдесят дев'ять. Каструля скляна з кришкою на два літри. Можна запікати, користуватися в духовій шафі, в мікрохвильовій печі, можна мити, в посудомийній машині.
О, дивися, це лайфхак буде. А я хочу які
Менажниця дубова для закусок кругла на п'ять відділень. Ціна, зараз скажу вам, зі знижкою сто сімдесят дев'ять. Так, супниці з вушками. Це те, що я шукав вам показати, тому що дуже зручно, коли з вушками йдуть супниці. Зараз скажу ціну. вісімдесят вісім на шістсот п'ятдесят мілілітрів.
Зараз я візьму де.
Чайник заварювальний. Не будемо відкривати, точнісінько такий самий, як на малюнку, сімсот мілілітрів, сто сорок дев'ять. Дуже хороша річ, це іде спрей для олії. Так, ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну ось так він виглядає. Налива... Відкручуєте, наливаєте, закручуєте і користуєтесь. Склянка на двісті п'ятдесят мілілітрів по дев'ятнадцять гривень зараз. двісті сорок п'ять мілілітрів, двадцять дві гривні. І ось така по двадцять дві гривні, також двісті сорок п'ять мілілітрів. сорок дев'ять гривень ось такі чашки. тридцять дев'ять. Ось такі по сімдесят сім гривень. Є ось така, як сіро-блакитна чи що. І ось така м, коричнева кольора капучино димка. Цього сніговика я вам показував. Ціна беззмінна сто вісімдесят дев'ять гривень. Будемо чекати на акцію. Зараз в, в Аврорі можна придбати ось такого Миколайчика від Рошен за двадцять дві гривні. Трішки більші по сорок дев'ять гривень. Цукерки. Мигдаль та кокос сімдесят сім гривень. В Аврор, Аврора шоколад Мілка ось такий великий сто тридцять дев'ять гривень. А з печивом Орео трішки дорожчий сто сорок п'ять гривень. Ну і там вага трішки більша. вісімдесят вісім гривень крем-паста двісті грамів. Концентрат Монік двадцять дві гривні. Капучино з ароматом ванілі сто п'ятдесят грамів від торгової марки Галка сорок чотири гривні. Кільця ананаси сушені сто грамів шістдесят дев'ять гривень. Нарешті з'явився тук в магазині Аврора п'ятдесят п'ять гривень, будемо чекати на знижку. Ще я вам хочу показати новинку: шоколадні чіпси, солена карамель та апельсин вісімдесят грамів, сто дев'ять гривень.
Від торгової марки Рошен мармелад мікс двісті грамів тридцять чотири. Маршмеллоу в новорічній упаковці п'ятнадцять грамів дев'ятнадцять гривень. Знайшов ось такий великий чай, тут сто пакетів, чорний вісімдесят вісім. Ще якась новинка, вафельні цукерки на вигляд як Рафаело. п'ятнадцять гривень, білий шоколад. Жувальна гумка у вигляді картоплі фрі. Дуже багато зараз приправ в магазині Аврора зі знижками по вісім гривень. До плову тридцять грамів сім гривень. Хмелі сунелі шість гривень. Набір туалетного паперу. Тут пакування йде шість штук. Двошаровий білий шістдесят дві гривні. Насіння баба Шура сто сорок грамів двадцять дев'ять гривень. Грінки гриби двадцять сім гривень, це якась новинка. Та грінки часник по дев'яносто грамів вага. двадцять чотири гривні насіння соняшника смажене, смак сходу вісімдесят грамів. Так, зараз перевіримо ціну, чи вони в акції ось такі килимочки гумовані, прогумовані на присосках в ванну кімнату. В акції сто двадцять дев'ять гривень. сімнадцять гривень металева вішалка. сімдесят дев'ять гривень кульки для прання дві штуки. Так, це щось таке нове, органайзер. А, це органайзер для косметики. Давайте відкриємо, подивимось, сто шістдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що зроблено дуже гарно і під а, світлом лампочок. Дивіться, як він, як діаманти. <laughs> Як кристали. Досить цікавий органайзер для косметики. Щось не можу знайти цінник на ось цей органайзер. Досить зручний або для ватних дисків, або для ватних паличок поскладати, якщо у вас є а, свій столик туалетний. Чоловічі шкарпетки зараз в акції по сімнадцять гривень, чорні та сірі. Зимові чоловічі, теплі, з візерунком на резинці тридцять дев'ять гривень. Кумедні такі жіночі шкарпетки, теплі, утеплені.
Ось такі наплічники дитячі з іграшкою. Іграшку можна також витягати, бавитись. сто сімдесят дев'ять. Зі знижкою ось такі жіночі гаманці зараз. Унде Парі дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі хочу вам показати, не можу їх знайти. п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Так, ще знайшов ось такі гаманці, зараз скажу вам ціну. Досить таки цікавий і матеріал такий приємний на дотик. сто шістдесят дев'ять гривень. Сумки такі досить вмісткі, господарчі, їх треба розложити. Ну, ви знаєте, що це за сумки такі з ручками на плече. Ціна тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Не можу знайти ціну на чохли, ну, ці, для, для окулярів. сорок дев'ять гривень, футляр для окулярів. Так, зараз проб'ємо ціну на отакий великий-великий а, мішок чи кошик для іграшок, для брудного взуття. Можна навіть картоплю тут тримати. Він з ручками йде і металевий каркас. Ціна його зараз сто сорок дев'ять гривень. А я вам бажаю економних покупок, як завжди, всього найкращого. Нехай у вас все буде добре. До наступних відео. Всім пока.